Магістрантських студіях в університеті кардинала Стефана Вишинського у Варшаві. Так, тобто завершую, по суті, освіту, але вже від навчання і працюю у Національному музеї у Львові. Так, тобто займаюся вивченням української ікони в першу чергу. Ось, і вже починаючи від навчання в університеті, моїм таким особливим зацікавленням була ікона, богослов'я ікони, історія ікони. Тема моєї роботи наукової – це є іконографія святих, зокрема іконографія святої Параскеви, такої одної з популярних святих в Україні, так, маємо тут гарну церкву святих Параскев у Львові. Ось, ну і крім того, зараз я ще викладаю в Українському католицькому університеті, власне, богослов'я ікони, історію сакрального мистецтва, також різні такі тематичні курси, як іконографія святих, іконографія Нового, Старого Завіту. Тобто, по суті, якби ці, ці лекції і це викладання, і праця в музеї – це також якби є продовженням того мого навчання, тому я вас запрошую теж до запитань. Я не знаю, чи я все буду знати, чи я зможу вам на всі запитання відповісти, але постараюся так в загальному вам викласти таку загальну картину, власне, того, чим є ікона, чим є ікона для церкви, для культури, і певне її таке місце так само і в українській культурі спробуємо трошки захопити. Такий сьогодні у нас амбітний план від першого до двадцятого століття, але я вже коли дійшло вже так до завершення тої підготовки, я зрозуміла, що це досить таки важко буде, багато матеріалу, багато інформації. Побачимо, як нам буде вдаватися. В принципі, не буде проблеми, якщо ми з вами принаймні пізнаємо в першу чергу візантійську ікону, тому що на тій візантійській традиції базується і українська ікона. Ну і взагалі, по суті, це і така основа основ для вивчення іконографії та ікони. Отож, ми з вами розглянемо таку якби історичну частину, як постає образ в сакральному мистецтві, як поступово формується розуміння ікони в церкві. І плюс до того, як приклади такі, візьмемо собі основні типи іконографії Ісуса Христа і Богородиці, побачимо, як вони формуються там в часі і просторі. Якщо ще буде час, захопимо також період там, від п'ятнадцятого до, до двадцятого століття, власне, які різні впливи відчула вже та сформована візантійська ікона в тому вже так званому поствізантійському просторі. І якщо також встигнемо, то побачимо ще так в загальному, буквально кілька слайдів, те, як змінила ікона мистецтво двадцятого століття, так? Яким чином, наприклад, вже на тому ґрунті двадцятого століття формується сучасна українська ікона, ну, по суті, не лише українська, а взагалі сакральне мистецтво двадцятого століття. Це такий якби загальний план, побачимо, що нам з того всього вдасться, то відразу і розпочнемо. Розпочнемо з такого основного для нас поняття, що таке є ікона. Ікона – це є слово грецького походження, і з грецької мови воно, по суті, має дуже багато різних значень. Вони всі пов'язані між собою. Це є портрет, взірець, зображення, образ. Так? Тобто по-різному ми можемо його сприймати, якщо говорити про грецьку культуру, в першу чергу античну культуру, тому що не лише в християнській, але в багатьох культурах це поняття є присутнє. Ікона як образ, як візерунок. Так?
Якщо ж говорити і про християнське поняття образу, і воно, в принципі, зачіпає і це античне поняття, то воно має кілька таких основних сегментів. Тобто це не є лише візуальне зображення, по суті своїй. Так? Візуальне це є першочергове і те, що ми і на сьогодні якби маємо важливим. Так? Тобто ікона як портрет візуальний, як візерунок візуальний. Так? Тобто зображення чогось, образ чогось, так? Що ми представляємо живописом чи скульптурою, чи навіть в архітектурі може бути зображений, представлений певний образ. Але крім того, ікона має в собі так само значення словесне, тобто, по суті, теоретичний образ. І тут якраз для порівняння ми собі маємо таке поєднання, тобто, якщо ми говоримо про зображення, як навіть ту ж ікону, то це є образ для нас візуальний, так? Як, наприклад, в тій же ж мініатюрі, як дана голова є представлена. Якщо ж ми говоримо про Євангелія, так, наприклад, про євангельські тексти або про будь-які інші тексти, то вони, по суті, як читання будь-якої книжки, воно створює в нас в голові словесний певний образ. Так? Тобто воно формує певний образ, який не має окреслення візуального, але ми собі якось це уявляємо. І на основі того повстає перед нами ще одна річ, як мислений образ. Тобто те, що ми собі уявляємо, як воно візуалізується, по суті, не в матеріалі якомусь практичному, а суто в голові, так? По суті, духовний мислений образ. І тут дуже добре нам допомагає для розуміння ікони поняття і образ фотографії. Так? Тому що фотографія – це теж, по суті, як ікона. Так? Тобто це є, в античному понятті це би була ікона, це би був оцей образ. І от можемо собі, воно нам допоможе потім, коли ми будемо розглядати вже ікону, зрозуміти, чим є ікона. От коли ми дивимося на фотографію, так? Якщо для нас ми бачимо на фотографії незнайомі нам обличчя, то ми їх сприймаємо, по суті, переглядаємо альбом, нам показують, тобто ми на це мало реагуємо, менш емоційно. Якщо ми на фотографії бачимо зображення близької нам людини, то ми відразу на нього реагуємо по-іншому, так? Тому що в нас в голові вже є певний словесний образ цієї людини, тут він нам накладається на візуальний, так? І маємо ще ми якби той мислений цей образ. Тобто, от, власне, то саме, що ми можемо бачити ту фотографію, можемо собі якусь певну людину просто уявляти. Так? І от тут при цьому варто собі пригадати, що якщо ми, наприклад, бачимо близьких нам людей, дуже часто є таке, якщо ми скучаємо за кимось, бачимо чиюсь фотографію, ми можемо її притулити до себе, поцілувати. Так? Тобто це якби є уприсутнення певне, так? Через фотографію. І подібну роль пізніше в християнстві буде виконувати і ікона, тому що це є свого роду, як в лапках, так грубше можемо сказати, фотографія Бога. Так? А якщо це є Бог, він є сфотографований, то ми, відповідно, з набагато більшою емоційністю і навіть певним благоговінням маємо до цієї речі підходити, так? До цього мисленого, візуального і словесного образу. Це так загально. Далі, якщо говорити про образ у християнстві, християнська ікона, це є той самий портрет, той самий взірець, який базується на об'явленні Божому. Тому що Господь Ісус Христос, Він воплотився, Він став людиною, і це стало підставою до того, аби сотворити Його зображення. Так? Бо ми будемо зараз ще розглядати, наприклад, в Старому Завіті не існувало зображень Бога, тому що в Старому Завіті Бога ніхто ніколи не бачив. Так? Якщо ми навіть подивимося на якісь тексти пророків, чи того ж там Авраама, Мойсея, які мали можливість спілкуватися з Богом, вони спілкувалися з ним словесно суто, так? Але Бога вони не бачили, тому що була така і традиція, і говориться у Святому Письмі, що якщо би хтось побачив Бога, зразу би вмер, так? Від того, що він його образ не може просто бачити, тому що це є занадто велике божество, занадто велике достоинство для людини грішної неможливе для зрозуміння. Ось, відповідно, якби, е, християнство, воно привносить щось нове в розуміння образу в е, традиції юдейські і, відповідно, в традиції церковні, так? І ми вже говоримо про той образ чи портрет, ту саму ікону, е, як про предмет, як про предмет почитання, так? Предмет культу у церкві. Тому що ця ікона нам об'являє Бога. Навіть якщо ми Христа можемо вже не бачити, так? Тому що Христос там жив, потім Він е, помер, воскрес, вознісся на небо, так? І ми вже його бачити не можемо. Але ця його ікона – це, по суті, як така та фотографія, яка нам залишилася, яку ми далі можемо шанувати і почитати, як його об'явлення, як свідчення того, що він дійсно став людиною і воплотився. Так? Відповідно, таких кілька основних сегментів цього розуміння образу в церкві. Це є, в першу чергу, власне, зв'язок образу з воплоченням, тому що якщо би Христос не воплотився, не було би ікони в церкві. Так? Тільки дякуючи тому, що Він принизив себе до людської природи, ми маємо можливість його спостерігати, маємо можливість бачити ці його ікони. Далі, друга річ – образ і слово. Так? Тобто ікона, християнська ікона, вона є дуже тісно пов'язана зі словом. Вона завжди буде базуватися на євангельських текстах, на старозавітніх текстах, на церковному переданні. Вона ніколи не може бути абстрактною, тобто існувати, от я собі придумав і все. Тобто кожна ікона, якщо ми її будемо розчитувати, вона буде мати під собою літературну цю словесну підставу, тобто той словесний образ буде зберігатися. Далі поступово в християнстві виникає відношення до образу як до реліквії, так? Тому що якщо це, от знову повертаючись до фотографії, якщо це є образ Божий, так, збережений певним чином там, від давніх часів, то відповідно вже саме оце, сам цей матеріал, саме це зображення, сама оця ікона чи на дошці, чи, наприклад, от феномен тих же чудотворних ікон, так? Тобто сама ікона по собі стає вже тою реліквією, тою, тою святою річчю, так? Тобто вона сприймається як мощі святих, як якісь такі елементи святі, так? Тобто ми, ми також, якщо будемо мати можливість, згадаємо про це, що навіть в візантійській традиції, по суті, до середньовіччя, там, до десятого століття не існувало навіть окремого обряду посвячення ікон. Тому що ікона вже сама по собі, так як вона є відбитком цієї Божої слави, вона вже сама по собі є святою, так? І ми не мусимо її якось окремо освячувати. Це то саме, як Святе Письмо. Так? Святе Письмо не потребує посвячення окремого, тому що воно вже містить в собі то Слово Боже. Подібно ікона містить вже в собі образ Христа, тому ми не потребуємо жодних додаткових якихось штучних елементів до цього. Далі важливий елемент, який поступово так з'являється в іконописі, це є відношення образу і літургії. Так? Тому що початково образ старається, ікона е, розвивається, спочатку на базі такі історичні, поступово з'являються символічні певні речі в іконі. І далі, щойно в, також в середньовіччі, Ми тісно пов'язуємо ікону з літургією. Так? Літургія для нас сьогодні є неможлива без ікони. На, в, в церкві вона є присутня, в іконостасі, вона є присутня в системі розпису храмів. Вона допомагає людині молитися, так? Це перша якби така річ. А друга річ те, що оці всі святі, які є зображені на іконах, чи навіть в іконостасі є відтворена, по суті, ціла історія спасіння, ми якби стаємо частинкою того великого цілого. Тобто ті вірні, які заходять до церкви, вони моляться не самі, вони моляться з тою всією церквою святих, які є присутні довкола неї. Відповідно, так само празникові, наприклад, ікони, так, святкові ікони головних церковних свят. Вони також нам вже презентують певний цей літургічний час. Тобто ми кожного року, кожного свята, по суті, кожної неділі ми пригадуємо ту саму подію, подію Воскресіння Христа, так, Воскресіння, так, тобто Воскресіння його щотижня ми святкуємо цей такий певний цикл, який не має початку і кінця. І в тому циклі бере свою участь теж ікона. Вона теж презентує нам оцей позачасовий простір, вічний простір. Так? Ну і ще одна важлива річ, про яку так протягом віків поступово забувалося, ну, звичайно, люди мали різні можливості, різні культури, не всі мали такі можливості, як Візантійська держава, так? Але дуже важливим для ікони було так само поняття і мистецтва, тобто образ і мистецтво. Якщо це є ікона, якщо це є зображення Бога, то воно не може бути неякісним, так? Воно не може бути дешевим, якоїсь низької мистецької вартості. Звичайно, що насправді будь-яке зображення, саме елементарний образочок, і особливо це є актуально для двадцятого століття, наприклад, для тої ж там церкви в підпіллі, де ми знаємо, там люди по тюрмах сидячи, вони там виліплювали іконки з хліба якогось там, або малювали десь там на клаптику паперу. Так, це далі є оприсутнення того образу Божого. Але якщо ми вже якби в контексті цього літургічного богословського вчення, наприклад, творимо нову церкву, будуємо нову церкву, створюємо нові зображення, то ми повинні до нього підходити не лише з богословських позицій, а також і з мистецьких позицій. Це має бути дійсно високе, найкраще мистецтво. От якщо подивитися там до часу середньовічного, ну і так, по суті, навіть до п'ятнадцятого століття, все мистецтво, воно по своїй суті було сакральним. І найкращі зразки мистецькі були християнські, так? Тобто образ християнський – це була вершина мистецтва. Чого ми вже, наприклад, не можемо сказати про двадцяте століття, тому що на цей час вже ця традиція заникає. І тепер ми чітко бачимо цей поділ. двадцяте століття, от є суперсучасні митці, які собі там вибирають тематику, яка їм там подобається, вона може бути світська зовсім, так? А є християнські художники, які, в принципі, знаходяться зараз на маргінесі цього творчого процесу мистецького. Але це не завжди так було, тому що мистецтво теж є дуже важливим для ікони. Це так в загальному. Далі, отут я не знаю теж, чи в нас є така можливість дуже сильно це розглядати, але просто, щоб ми розуміли, що це поняття образу, власне, того грецького ейкон, ікони цієї, так, воно з'являється в християнстві вже в Старому Завіті. І ми можемо також це певним чином собі пов'язати з тою іконою християнського, з тим же мистецьким феноменом. В Старому Завіті образ як ейкон вживається в кількох значеннях. В першу чергу вже в книзі «Буття», Ми знаходимо, коли ми читаємо історію про сотворення Адама і Єви, там говориться про те, що Адам і Єва були створені на образ і подобу Божу. Тобто цей образ, це є, по суті, в людині є відбиток образу Божого, так? Тобто розуміння як образу як такого мегапозитивного зразка, так? Тобто це є, власне, оцей взірець, на який є сотворена людина. З іншого боку, поняття ікон теж вживалося в сенсі негативному, як образ, як ідол. Так? Тобто дуже часто собі юдейський народ, е, втрачаючи зв'язок з Богом, з тим Богом, який є там присутній на небі, не завжди так близько спілкувався з тим своїм народом, люди дуже часто собі шукали якихось замінників Бога. Так? І ці замінники Бога теж називалися іконами, так? Тобто це були ідоли, тобто певне негативне значення ікони теж існувало в Старому Завіті. Ну і тут маємо, тобто якщо б вам було цікаво, то можете собі, власне, подивитися, заглянути в Старий Завіт і побачити ці різні такі акценти, які розставляються в тих, в тому розумінні зображень. Далі вже в Новому Завіті основний акцент робиться на тому, що Христос є досконалим образом Бога Отця. Тобто того Бога Отця, якого ми не могли бачити в Старому Завіті, той Бог Отець, який був сотворителем світу, ми вже його по-новому віднаходимо в образі Христа. Так? Образ Христос є досконалим образом Бога, тобто досконалою його копією, якщо так згрубша можна сказати. Так? Відповідно, вже е, тут є основна підстава і ікони. Якщо Христос воплотився, ми бачили його людський образ, відповідно, в Христі ми можемо бачити теж образ Бога Отця, так? Тобто, по суті, цілої Пресвятої Трійці. Так? Відповідно, через цю нову підставу, яку нам дає Новий Завіт, ми маємо можливість, маємо підставу зображати Бога взагалі. Так? Те, що було заборонено в Старому Завіті, тому що в Старому Завіті була чітка пересторога не створювати собі подоби нічого. Так? А, власне, в Новому Завіті ми вже розуміємо, що тою подобою Бога є Христос, і ми можемо зображати Христа, і потім вже на тій основі базується зображення і Богородиці, і святих, ангелів, і так далі, і так далі. Далі, образ у святих отців. Тобто це є теж такий певний початок, основа, тому що отці церкви, тобто ті перші єпископи, які, по суті, творили якби ту традицію церковну, вперше звернулися до питання зображення і образу, так? Тобто, е, так, я вже тут не підбирала жодних там імен і прізвищ, так, щоб ми собі просто в загальному окреслили. І було кілька таких важливих понять, власне, образу, які ми зустрічаємо в церковному переданні. І перше це було, е, власне, мистецтво, церковне мистецтво, тобто образ візуальний, так? Це може бути ікона, може бути мініатюра, може бути стінопис, може бути мозаїка. Це все є образи, так? Образи, які нам показують Бога в певному вигляді. А другий образ мислений, це був образ літургічний. Так? Тобто, певним чином, якщо ми читаємо молитву, читаємо якісь кондаки або, наприклад, акафіст до Богородиці, якщо ми будемо його уважно читати, ми побачимо, як поступово в тій молитві перед нами розкривається мислений образ цієї Богородиці, яка вона була, але не лише її зовнішні риси, так? А, власне, ті внутрішні риси, її скромність, її чистота, її е, там, е, така божественна благодать, яка їй є притаманна. Тобто якісь такі елементи важливі нам для розуміння цієї людини глибше, власне, як особи, а не просто як такого зовнішньої маски, так? Тобто лише зовнішнього вигляду.
Ну і також святі отці, власне, наголошували на тому зв'язку образу і слова, зокрема, беручи під увагу текст Євангелія від Івана, в якій говориться про те, що Слово стало тілом і оселилося між нами, так, говорячи про Христа. Відповідно, ми бачимо тут, як слово так чітко поєдналося, власне, з візуальним образом, так, вже в Євангеліях, ну і пізніше це стало такою підставою і майбутньої ікони. Крім того, звичайно, говорилося про образ, про ікону в такому більш загальному враженні. Так? Тобто, по-перше, світ. Світ – це є образ, який існує в Божому задумі, так? Який є сотворений ним і завдяки якому він діє, так? Він існує у цьому просторі. Тобто, е- таке було розуміння, таке середньовіччя Бога як такого деміурга, який своєю рукою просто постійно вводить, він постійно будує цей світ. Так? І в нього в голові ніби цей образ того світу є присутній, і в цьому світі вже є присутні всі решта тих образів. Так? Тобто, в першу чергу, Божий образ. Далі, власне, розуміння людини як образу і подоби Божої, які, власне, були втрачені певним чином через гріх Адама, але, дякуючи воплоченню Христа, ми отримали можливість цей образ собі відновити, реставрувати, по суті. Тому що він завжди в людині був присутній, але він був певним чином забруднений, немов би гріхом. І оце, по суті, те саме, що ми робимо, наприклад, з вами на сповіді. Так? Коли ми приходимо, ми каємося, так, пізніше приймаємо святе причастя, і ми через сповідь ніби відчищаємося. Так? Ми відчищаємо цей образ Божий, і ми стаємо святими. Так? Ми якби уподібнюємося Богу. Ну, потім знов цей бруд на нас там налазить, так, і нам знову треба його чистити. Так? Але, от, власне, людина – це як такий образ, який Божий, який є притаманний їй в самій природі, вона є сотворена так, по-іншому бути не може. Ну і церква, теж таке важливе поняття для отців церкви, тому що церква сама по собі – це було таке місце порятунку. Тобто людина, якщо вона хотіла спастися, якщо вона хотіла бути досконалою, вона повинна була належати до церкви, тому що поступово світ, він якби згіршується, так? Але людина, яка перебуває в церкві, а церква є тим досконалим образом, образом того райського світу, досконалого світу, та людина, яка є причетна до церкви, та людина і відтворює в собі той образ Божий. Тобто така була досить загальна і велика та система тих зображень у церкві. І вже в ній, в тому контексті, укладалося розуміння цієї християнської ікони, візуальної, про яку ми будемо говорити. Тепер вже переходячи до такої історичної, по суті, частини, ми почнемо так собі так поетапно. Перший оцей час, власне, Візантії розглянемо так детальніше, тому що це є та основа основ. Далі то вже можна собі інтерпретувати по-різному. Але як оце зароджувалося, як оце поняття християнської ікони, це є дуже такий важливий процес, який нам допоможе менш так однобоко ставитись до ікони навіть сьогодні. І не так стереотипно сприймати там візантійська ікона, класична ікона, канонічна ікона, бо це все є такі поняття трохи пусті, якщо ми не маємо за основу цієї всієї історії, тому що образ християнський складався дуже-дуже довго. І от базуючись на тій теоретичній основі, так, ми тепер розглянемо собі ранньохристиянські зображення, тобто ті зображення, які виникли Незадовго після смерті Ісуса Христа, які були пов'язані з першими християнськими спільнотами в Єрусалимі, в Римі, в інших містах. По суті, по цілій Римській імперії жили християни, але це були такі невеличкі спільноти людей, християн, які дуже часто були переслідувані. Це був складний такий період, церква не була ще офіційно визнаною. І от після зішестя Святого Духа, коли Дух Святий зійшов на апостолів, вони розійшлися в місії по цілому світі, почали створювати нові церкви в різних містах. І, відповідно, почався розвиток також разом з тими спільнотами і церковного мистецтва. Але воно мало свою певну специфіку, яка пізніше трошки заникне, можна сказати, або ну, менше на ній вже буде акцентуватися увага. Що, на чому акцентували увагу, власне, ранньохристиянські зображення? В першу чергу було важливо через зображення показати не образ, власне, якоїсь людини, особу, її характер, так? Акцентувалася увагу на тому, що ця людина робить. Так? Тобто ми практично що не маємо прямих таких зображень Христа в ранньохристиянському мистецтві. Христос зображається тільки в контексті якоїсь дії, яку він робить. От були популярні сюжети Хрещення Господнє, там, де Іван Хреститель охрещує Христа. Так? Були популярні сюжети Воскресіння Лазаря, там, де Христос приходить і воскрешає, робить якусь дію. Так? Були популярні сюжети старозавітні, там, наприклад, де Мойсей видобуває воду зі скелі. Тобто якісь такі сюжети активні, дієві, де основний акцент ішов не на зображення, зображення були досить схематичними, тобто образи людей, а на ту дію, яка відбувається. Тобто це, по суті, було такий спосіб показати той промисел Божий, ту дію Божу у світі. Так? І це було важливо для ранніх християн. І, власне, тому ми не бачимо на іконах портретів, так? На тих ранньохристиянських зображеннях не бачимо ще портретів, тобто таких правдивих молільних ікон, де ми впізнаємо відразу оце Христос, це Богородиця. Вони зображались дуже по-різному, а основне це був вчинок, те, що вони роблять. Далі, хоча ранньохристиянські зображення базувалися на євангельському вченні, на церковному переданні, але вони старалися відтворювати це вчення не історично, а в певний спосіб символічно. Так? От, наприклад, використовувалися сюжети Старого Завіту, але через Старий Завіт ми мусили бачити щось, що діється в Новому Завіті. Так? Тобто було якесь таке намагання, от, наприклад, той же ж, там, наприклад, Мойсей, який переводить юдейський народ через Червоне море, це не був просто образ історичний, взятий зі Старого Завіту, а це був образ самого Христа, який переводить людину, який рятує людину від гріха, який переводить її через той переділ певний з Єгипту, власне, до землі обіцяної. І це є так, немовби Христос переводить людину, певну особу, християнина від гріха до вічного життя. Так? Тобто сприймалося все символічно. Далі така ще специфічною рисою ранньохристиянського мистецтва було використання античної символіки, тому що християни жили в умовах античного світу. Так, грецька Культура, пізніше римська культура антична, вона мала вже свої певні сюжети, міфологічні навіть сюжети. І дуже часто християнське мистецтво теж їх використовувало. Наприклад, були зображення Христа як у образі Бога Геліоса. Так? От Геліос – це був Бог сонця, так? Позитивний такий Бог, Бог священний. Так? І зображався Христос, так? Тобто образ в, в християнських катакомбах, в різних християнських середовищах могли зображатися постаті святих чи того ж Христа в образі Бога Геліоса. Або, наприклад, були якісь навіть такі суто побутові сцени, як збирання винограду. Звичайно, там людина не християнин, він коли дивився на цю побутову сцену, він бачив чітко збирання винограду. А для християн це був образ Євхаристійний, так? Тому що виноград – це образ Євхаристії, відповідно, причастя святого і тої крові Господньої, так, жертви Христової. Отже, використовувалася та антична символіка, але окреслювала вона певну християнську ідею. І якщо говорити про таку тематику зображень, то в більшості переважали старозавітні зображення. Ми вже згадували і про Мойсея, були також образи пов'язані з Йоною, з різноманітними пророками, з Ноєм, Ноєвим ковчегом. Тобто образи старозавітні, через які намагалися художники передати якісь нові вже сюжети, от втілення того пророцтва старозавітнього вже в новій ситуації. Ну, ми ще на ті приклади подивимося. І ось маємо. Це, власне, є період от ранньохристиянське мистецтво, ми можемо так собі грубо окреслити першим, четвертим століттям. В принципі, найдавніші зображення, які збереглися в катакомбах, тобто перше, насправді в християн того раннього періоду були і наземні храми. В основному вони збиралися в хатах, так, в своїх будинках. Але, на жаль, не збереглися такі храми. Ну, напевно, що все ж переслідування, які на той час відбувалися, ну і нищення просто протягом історії, вони для нас не зберегли жодного християнського храму надземного. Відповідно, все, що ми маємо, джерела, з яких ми користаємо, це є катакомбне мистецтво. Так? Тобто це є ці підземні цвинтарі, катакомби, багато їх збереглося у Римі, там цілі кілометри, якими можна блукати. І, власне, в тих катакомбах, де ховали, по суті, християн, так, були такі цвинтарі, по суті, підземні, там дуже часто ми бачили оздоблення і декорації християнських художників. Тобто це були такі перші зображення і джерело для вивчення тої ранньої християнської символіки. І от якщо подивитися на ті зображення, то ми там будемо бачити образи зі Старого Завіту, так вже згадувані нами. От, наприклад, тут внизу можна побачити Мойсея, який палицею видобуває зі скелі воду. Так? Тобто це ми вже згадували, що якби це є образ старозавітній, але в даному випадку це є, по суті, образ Христа. Так? Христос, який е, скелю, скеля – це є образ природи людської, так? І він цю скелю людську розбиває і з неї видобуває життєдайну воду. Так? Тобто образ Мойсея стає таким символом самого Христа в даному випадку. Далі маємо, наприклад, тут зображення Адама і Єви, так, ось тут внизу. Теж в даному випадку воно є представлено, тобто ми бачимо образ Адама і Єви як приклад цього гріхопадіння, а вгорі ми з вами бачимо вже образ мучениці, так, з піднятими догори руками, це образ є Оранти, тої, що молиться. Тобто ми бачимо Старий Завіт, в якому людина є грішна, А в верхньому сегменті ми вже бачимо людину святу, так, от мученика чи святого християнина, який вже пересилив у собі той гріх першородний і вже нам показує приклад святості. Тобто ось такі певні паралелі проводились. Далі, наприклад, образи античного світу. Ось тут маємо такий зразок Христос як добрий пастир. Так? Ну, це був образ, в принципі, відомий і в християнському мистецтві. В Євангеліях є згадки про Христа, який є тим добрим пастирем, який рятує навіть ту одну овечку, яка йому десь заблукає, він залишить все стадо і піде шукати ту одну овечку. Так? Це є образ відомий. Але також це був образ відомий і в античності, так? Тому що дуже часто Аполлон вважався таким богом пастухів, богом, який дбав за звірів, за стада. Відповідно, для античної культури він також був дуже впізнаваним. І навіть, наприклад, художник, який не був християнином, він міг отакого е, чоловіка зобразити, молодого юнака, який тримає на плечах овечку, так, біля нього теж є вівці, тобто є образ такого доброго пастиря, який рятує ту овечку. А для християн це був образ Христа, який рятує людську душу, так? Тобто який от бере її на плечі, від гріха її рятує, подібно, як ми маємо згадки і у, е, цьому, і у Новому Завіті. Далі використовувалися в символічній мові християн також предмети та образи видимого світу. Тобто могли, наприклад, бути зображення от той же ж корабель, так? Дуже часто в рельєфах різноманітних, тому що таких знатніших християн їх ховали в саркофагах. Ті саркофаги дуже часто були оздоблені такими різними декоративними елементами. І навіть на каменях дуже часто християни вирізблювали різні собі такі важливі символи. І ось тут ми маємо той символ, тут поєднання кількох навіть є символів, таких нібито побутових, але вони для християн мали особливе значення, тому що оце є корабель. Так? Корабель в християнському мистецтві був образом церкви. Церкви, ковчега, по суті, того ж Ноєвого ковчега, в якому людина, знаходячись, вона рятується від гріхів світу. Так? Це є корабель. Але якщо ми придивимося до того корабля, то ми побачимо, що він є зображений, якби в схемі його є видно якір. Так? Тобто от одна ця перепонка, переділка, і внизу ми маємо щось таке схожого на якір. Якір – це також був такий ніби побутовий символ. До сьогодні ми знаємо якір як символ надії. Так? А от для християн це був символ надії на спасіння. І от, власне, те, що якір є вкомпонований в корабель, він же говорить про християнство, церкву, як той образ, то місце, так, яке дає людині надію на порятунок від смерті, від гріха. Так, отже, якісь такі побутові навіть деталі. Тут ще є також якір, наприклад, з пальмовими гілками. Пальма – це був образ слави. Дуже часто зображалися мученики з пальмовими гілками, тому що, власне, пальма як вічно зелене дерево, воно було таким зразком тої невмирущої душі людської. Так? От мученики, вони після смерті, вони не вмирали, а вони, по суті, вже йшли до життя вічного. Так? І аби це якимось чином передати, цю надію на вічне життя, зображалися отут ті пальмові гілки. Далі ось тут ми можемо побачити ще також рибину. Рибина також був дуже такий Загаль... важливий символ, дуже глибокий символ для християн, який по-різному міг сприйматися в різних контекстах. От в контексті даної композиції, поруч із якорем, ми бачимо кілька тих рибин. Рибина була символом людської душі. Навіть в Євангеліях про це говориться, коли, наприклад, Ісус приходить і допомагає Петрові, як рибалці, так, зловити рибу, так, у своїй сіті. І цей образ тої риби, яка потрапляє у сіті апостола Петра, це є образом тої людини, так, яка грішника чи навіть поганина, який потрапляє у сіті тої християнської культури, і він таким чином рятується, так, ця людина. Тобто рибина як людська душа могла використовуватися. Подібно також і птахи, так, також це мог бути символ людської душі. Але попри то, так само був важливий грецький відповідник рибини і, власне, самого терміну рибина. І тут ми його маємо, іхтис, так, оце є, власне, грецькою рибина буде іхтис. І оцей сам, е, сам, саме оце слово іхтис, саме оце слово рибина, воно мало теж дуже важливе значення в християнській культурі. І це, напевно, був найбільш поширений символ християнський у цього раннього християнського періоду. Адже іхтис, цей зразок, розшифровувалося як абревіатура, яке означало, якщо вже ми перекладемо, так, тому що я вже тут вам не подавала цього грецького відповідника, Ісус Христос, Син Божий Спаситель. Так? Це, по суті, було таке перше вірою ранніх християн, коли ще не відбулися собори, коли ще церква лише формувалася, вже християни розуміли, ким є для них Ісус Христос. Ісус – це його людське ім'я, Христос означає помазаник Божий, так, говорить про його високе достоинство, Син Божий говорить про його відношення з Богом Отцем, те, що він не є просто пророк, а він є Божий син, відповідно, досконала подоба свого Отця, і Спаситель – це є та місія, яку Христос виконує у світі. Тобто тут у цьому одному слові, по суті, в тій одній абревіатурі, укладається все.